Всім привіт, друзі! В минулому відео ми з вами малювали ось таку красу, ось таку. І в цьому відео я вам обіцяла розмальовувати. Давайте починати. Для цього нам знадобляться багато маркерів. Я беру гумку і стираємо верхній шар нашого малюнку. Не знаю, чи буде тут щось видно зараз, але половину ми стерли. Ну, на відео це може бути і не видно, але мені видно. О, також нам знадобляться олівці, але дуже мало. Зараз ми будемо шукати підходящий, можливо, такий. Ой. Цьому маркеру щось погано. Сенсу нічого там розфарбовувати. Тепер вона у нас буде з якимось ось таким волоссям. Ого! Нормальний такий. Ну, будемо знати. Вийшло знов як обмакати. Що це? Ну, я художник, я так бачу. Білий. Мені потрібен жовтий для зірочок. Тут кольором. А ні, це, здається, не він. Ну, не вийде тоді вже. А, контур. Тепер квіточку. Квіточку, квіточку. Ось таким рожевим. Книжечку. Для книжечки я хочу взяти блакитний. Мені здається, сюди взагалі не підійде блакитний. Щоб не все було одного кольору. Книжку. Наводимо. Бук.
Виводимо тепер квіточку. Ну, ось так от у нас вийшло. Мені дуже подобається. І такі відео я буду випускати вже набагато частіше. Ну, ось так. Всім пока!